Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Київ готується до оборони. Як повідомляють ЗМІ, увечері 26 листопада відбулася півторагодинна телефонна розмова президента Росії Володимира Путіна з Петром Порошенко, після якої останній виглядав дуже засмученим. Тема розмови наразі невідома. Проте вже наступного ранку Київ заявив про розширення зони АТО, яка, можливо, захопить навіть столицю України. Що ж, як кажуть, у жаху очі великі. У США тривають акції спротиву. Громадяни США не можуть змиритися з резонансним рішенням суду, що виправдав поліцейського, який застрелив невинного підлітка. Хвиля спротиву пролетіла по містах так званої світової демократії. Дійшло до того, що в столиці США біля резиденції президента протестувальники спалили державний прапор. Невдоволення зоряно-смугастою політикою перейшло і за океан. Незгоду з діями американської адміністрації висловлюють також у Лондоні, де раніше повністю підтримували старшого брату. Схоже, для США настав час збирати каміння. В Одесі прихильники правого сектору зібралися біля будівлі Приморського районного суду, який розпочав у четвер розглядати кримінальну справу про травневі події, в ході яких загинуло 48 мешканців. Звісно, провести захід мирно у радикалів не вийшло. Кілька десятків укрофашистів, що вже традиційно приховували обличчя, атакували людей, які вийшли із судового будинку, почали їх бити та розпорошувати сльозогінний газ. Пізніше вони спробували увірватися до зали суду, втім правоохоронці встигли заблокувати двері. Радикали вигукували фашистські вітання «Слава Україні! Героям слава!» та погрожували родичам, членам сімей антимайдановців. Однак повторити події 2 травня укрофашистам не вдалося. Масовими бійками затьмарився концерт у Києві Ані Лорак. Спочатку націоналісти намагалися взяти штурмом концертний зал. Коли спроба не вдалася, укрофашисти знайшли російську журналістку Life News Євгенію Змановську. Причому побивали Євгенію не тільки націоналісти, а й українські колеги по перу. Депутат Мірошніченко стрибнув на сцену. Представник «Свободи» намагався зірвати концерт Ані Лорак. Але шанувальники певунії, провина якої полягає лише в тому, що вона виступає за припинення війни на Донбасі, самі розібралися з нахабним радикалом.
Вали отсюда!
Націоналісти лише допомогли виявити, що рейтинг співачки значно вищий, ніж українських політиків, що підтверджують численні глядачі, які проголосували за Лорак купленими квитками. Бенкет під час чуми. Не встиг закінчитися бенкет з нагоди першого засідання проамериканського українського парламенту, як з'явилися повідомлення про невдоволення громадян країни. Як повідомляє агентство BBC World, економічні проблеми змушують українців виходити на вулиці. На думку авторитетного видання, події теперішнього року завдали нищівного удару по українській державності. В Західній Україні попрали пам'ять героїв Майдану. У Луцьку сталася неймовірна подія. Як повідомляє обласна прокуратура, невідомі розбили дошку, в якій увічнюють героїв Небесної Сотні. Схоже, і на Західній Україні люди починають звільнятися від гіпнозу української пропаганди. Новоросія відновлює економіку. Незважаючи на постійні обстріли міст Новоросії і руйнування інфраструктури республік, економіка Новоросії поступово відновлюється. Так, в ДНР почали виплачувати пенсії та соціальні допомоги, а в ЛНР відкриваються державні підприємства. Новоросія жива. Незабаром заробітчани, будівельники зі Львова потягнуться за добрим рублем до Донецьку та Луганську. До побачення. З вами була Незалежна служба новин.